Кошенята, попліткуємо, ну що ж, цей день настав, найголовніший злив цього сезону. Вмощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Ти знаєш, Тарасе, мені по цимбалах твоя любов і троянди. Ти знаєш, Тарасе, мені по цимбалах твої уста неправди. Я просто цимбалю, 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 твою брехню я так не люблю.
Ну що ж, друзі, за доброю традицією, з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу учасницю, заговорюсь, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. І не забувайте долучатися до нашої телеграм-спільноти. Палки, шалені обговорення двадцять чотири на сім. Ну і зливи спочатку там, а потім на Ютубі, тож не пропустіть свіженьке прямо з печі. Значить, перед тим, як ми з вами почнемо, я хочу зачитати злив невеличкий, котрий прийшов мені про Надію, та котра Алєгрова, ми її так називаємо, яка має свій салон краси на Печерську. Отже, що написало кошеня? Богдан, привіт. Ніколи б не подумала, що можу бути дичиною. <laughs> Я перепрошую, давайте ще раз. Богдан, привіт. Ніколи б не подумала, що можу бути дотичною до пліток. З іншої сторони, як є. Не можу сказати, що це буде плітка, але штрих так точно. Можу написати про учасницю «Холостяка» Надю, табуретку, котра Алєгрова. Її прізвище в інстаграмі Авраменко. Насправді ж Басюк. Вона була моєю впродовж декількох років, завжди була привітною, максимально щирою, російською спілкувалася краще, ніж українською, але старалася. Гроші в неї були завжди. На чай залишала щедро, можливо, від батьків, а може хтось і спонсорував. Але гроші точно є. На початку знайомства працювала в салоні «Руки-ножиці», потім почала сама на себе. Знімала прості кабінети, кооперуючись з кимось ще, а потім вже салон. Якось так, сподіваюсь, хтось розповість більше цікавої інформації. Гарного вечора. Я хочу нагадати, що штрихи до портретів можуть бути досить різними. Позитивними, негативними, маленькими, жирнючими. Але усе це має певну цінність, аби цілком сформувати думку і зрозуміти, наскільки людина, котра себе позиціонує на шоу в даному контексті, відрізняється від того, ким ти є насправді в житті. Тож, хто що знає про Надю, надсилайте. І взагалі про будь-яку дівчину з проекту. Ну і безпосередньо про Тараса Цимбалюка в тому числі. А тепер давайте з вами перейдемо до фіналу цього сезону. Я знаю, ви чекали обговорень.
Та деталей. Я вам усе розповім. Ви знаєте, що нас е, любить С Т Б періодично водити за ніс. В тому році була така ж сама історія. Спочатку ми сказали, що переможе Світлана, е, це військова в минулому сезоні. На неї робили велику ставку, але С Т Б, е, зрозумівши, що нам все злили, швиденько перешаманили, е, швидкоруч взяли Інну Бєлянь і Інну зробили переможницею. Але все одно С Т Б не змогли приховати від нас правду. І ми озвучили, що переможницею є саме Інна. В цьому сезоні сталася подібна ситуація. Мене намагалися заплутати, тому що для С Т Б це величезні ризики. Ви лише уявіть, вони знімають потайки, підписують шалені контракти, аби ніхто нічого не дізнався, бо інакше зникає повністю інтрига сезону. І от тобі на хвостику з так званими пруфами приносять і говорять: ось, дивися, Зотова, Зотова перемогла. Але в даному випадку не все так просто. Я вирішив пограти в ігрища СТБшників та озвучити Зотову, бо їм так хотілося, аби я повівся, вони видихнули і сказали: ох, нарешті Беспалов від нас відчепився, але не сталося, як гадалося, телеканал С Т Б. Мені ж то злили все, що пов'язано з фіналом, і от е, завдяки одному зі зливів я почав копати і вийшов на істину. Отже, що мені прислало одне з кошенят. Добрий день, хотіла б надіслати інформацію, але анонімно. Знаю особисто і Діану Зотову, і Настю Половінкіну. Настя Половінкіна увійде у фінал. Ми спілкувалися. Окрім Насті, в фіналі залишиться інша дівчина. Не знаю її імені, але вона колишня <clears throat> дуже неадекватна в своїй поведінці поза камерами і навіть кидала пляшки в дівчат. От то є друга фіналістка, тобто Надін Головчук, як я вже казав, фіналістка проекту. Справа у тому, що Анастасія більш забезпечена, аніж Тарас, і він її просто не вивіз. Його задушила жаба, що вона більше заробляє і успішніша, тому не обрав її. Хоча у них все йшло до того, що вона виграє проект. Всі, хто були у будинку, були переконані і навіть купили їй фату, що Настя, що Діана не є у сфері ескорту. Вони дуже порядні дівчата. У Діани взагалі була сильна травма в сім'ї, вона Діана Недбай, але змінила ім'я та прізвище на Дашу Зотову. Була з дуже заможньої сім'ї, мама модель, батько бізнесмен і політик. Дуже були круті умови життя. І тут, коли Діані виповнилося вісімнадцять років, батько йде з сім'ї, починає судитися з нею та з матір'ю, відбирає усе і ще вішає борги на сім'ю. Прошу дуже вас анонімно. Звісно, анонімно, за це не хвилюйтеся. І тепер складається увесь загальний пазл. Половінкіна дотична до військової справи.
Відповідно, це заздалегідь вже був цікавий кейс для СТБшників. А для Тараса вона теж цікава персонажка, тому що одразу було видно, як він на неї зреагував. Тарас – це ж дитина, тобто він у нас в тілі здорового чоловіка, а по факту це підліток пубертатного періоду. Звісно, що занервував, почорнів, дізнавшись, як так дівчина може заробляти більше, аніж він. Тарасе, уяви, в сучасному світі жінки можуть заробляти більше, ніж ти. І це нормально. І це не є приводом для комплексів. Кожен заробляє рівно стільки, скільки зможе, виходячи з вашої професії, здібностей, хитрощів, мозку і так далі. І от поки продюсери шоу робили величезну ставку на Половінкіну, а нам підкинули фейкову історію із Зотовою, виграє Надя. Та сама істерична, не зовсім стабільно емоційна людинка, котра ще й займається наданням послуг теплих обіймів. Розумієте, про що йде мова. Тобто знову С Т Б зафакапились. Якщо в минулому році ви хоча б намагалися якось дотримуватися сучасних канонів, запитів суспільства, де є суспільні теми, в цьому сезоні повна крінжа. Якщо С Т Б не перешаманять, я не думаю, що вони це зможуть зробити. Я вам точно можу сказати, перемогла Надя Головчук. Я про це давно знав, але чекав певного моменту, аби дозбирати штрихи до портретів, зрозуміти, що себе представляє Надін. І моя інтуїція мене жодним чином не підвела. Друга фіналістка шоу – це Половінкіна. Зотова в прольоті. І нагадаю, хто хоче зараз закинути камінці і сказати, М, сказав одне, потім інше, не вірю тобі. В минулому сезоні була така ж історія. Ми назвали Світлану, потім виправились і от отримали результат. В даному кейсі повторення історії. Ну що ж, друзі, присилайте більше зливів, сезон адже тільки-но почався, будемо все розбирати, вивчати. Мій інстаграм в шапці профілю та в закріпленому коментарі. Сподіваюсь, вам сподобався сьогоднішній випуск. Обов'язково підтримайте вподобайкою, підпискою, діліться з друзями. Не забудьте підписатися на канал обов'язково, а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Почуємось, побачимось. Па-па!